Привіт всім, українець в Австрії. Сьогодні літо і у нас самий спекотний день за все літо, 36 градусів. І сьогодні я вирішив вам показати таке райське озеро, яке є в горах. Але щоб потрапити на це озеро, ми потрапляємо спочатку сюди. Це просто поле. І можемо бачити, скільки таких самих розумних людей, як я, приїхали покупатися, приїхали освіжитися. Бачимо, що тут спека неймовірна, все розпечено. І ми йдемо до такого класного озера, яке називається Аттерзее, яке мені дуже подобається, тому що вода там має неймовірний колір, як в басейні. Такий яскраво голубий колір. Я думаю, що вам теж сподобається. Ми подивимось, як там біля озера. І спробуємо покупатися. Але бачимо, як тут все організовано. Парковка, до речі, ця платна. Маємо заплатити через додаток. Окрім озера, там ще, не знаю, чи видно вам, стадіон для пляжного волейболу. Якісь чемпіонати проводяться. Ну, як бачимо, таке популярне місце. Верхня Австрія, Зальцбург, Польща. Всі, всі приїжджають сюди. Ми йдемо далі. Отже, ми пройшли парковку і бачимо тут отаке. Власне, знайти місце, де присісти, буде проблематично. Бачимо, скільки людей приїхало освіжитися. Ну, ми спробуємо пройти через всіх, хоча б добратися до озера, може, там кинути речі, трошки покупатися. Ну, ось ми бачимо, в принципі, все очікувано. Дуже-дуже спекотна погода, і всі люди намагаються проводити час біля води. Люди відпочивають. Субота, спекотно. А чому тут? Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось на озеро Аттерзее. Від себе можу сказати, що дуже рекомендую. Може, не в такий час, може, коли трошки менше людей буде, все ж таки тут якийсь відбувається волейбольний турнір, може, через це людей більше. Але так, ну, бачимо, що Попри те, що багато людей, доволі чисто. Тут у нас невеличкий барчик. Душик є, щоб освіжитися, помитися після озера. І ось ми підбираємося вже до озера. Бачимо, там є місточок. На місточку теж людей багато, хто хотів би застрибнути. Сміттєві баки. Ну, ось якось так. Бачимо, яка красива вода. А так от трошки пробралися. Може, тут сядемо. Ось ми бачимо, які гори навкруги цього озера. Тут у нас такий заход в водичку і наше озеро Аттерзее. Прозора, красива вода, багато людей. Я думаю, що час іти поплавати трошки. Ще бачимо, що багато човнів там на фоні плаває, яхти. Люди відпочивають. Класно люди відпочивають, бачимо, прямо в них тут на плоту якийсь алкоголь. Відпочивають. Субота. І там далі в нас гори, Альпи і Зальцкаммергут. Це озеро є також частиною цього регіону, Зальцкаммергут. Ми тут вже з вами бували, коли їздили в Гальштат. Ну, це озеро справді недооцінене, як на мою думку. Просто сьогодні нам не пощастило, дуже багато людей. Бачимо, що дуже-дуже красивий колір. Мені казали, що це саме через колір дна озера. Воно таке небесно-небесно-голубе. На жаль, навіть камера не може передати. Такі якісь такі австрійські Мальдіви.
Отже, спробуємо пройти через цей людський натовп понад озером, подивитися, що тут є ще цікавого. Бачимо, що пісочок тут не підсипали. Всі люди відпочивають на такій газонній траві. Що ж там таке? Ж там теж є якісь магазини. Тут, до речі, не так багато людей, бачимо вже поменше. Відносно навіть мало. Можна полежати на сонці, трошки позасмагати. Ого. А тут нас ми бачимо є платний такий пляжик невеликий. Не цікаво, що там. Насправді він не сильно відрізняється, там просто лежаки стоять. Тут є якась гра. Можна от виграти місце на цьому пляжі. Не знаю, там багато людей стоїть в черзі, щоб прийняти участь. Ну, ми не будемо. В принципі, я тут тільки для того, щоб трошки освіжитися, показати цю атмосферу пляжної Австрії, цих гірських озер. Морозивко тут у нас. І ще один заклад, де можна поїсти. Ось такий невеличкий ганделик. Окрім цього, дитячий майданчик. Ну тут, до речі, краще, ніж ми були. Там трошки далі, тут і такий пляж, він симпатичніший, там галька ми бачимо. Пісочниця велика, дитячий майданчик. Там у нас роздягальні. О, так тут класно. Я думаю, що я зараз з речами перейду сюди. Тут цікавіше. Ось ми можемо наблизитися до озера. Бачимо, навіть в цьому натовпі людей пливе лебідь. Як ви бачите, вода дуже прозора, чиста. Навіть попри те, що багато людей, вода дуже чиста. Я думаю, що птахи би в брудній воді не плавали. Там є так красиво.
Таке собі, знаєте, австрійське озеро Комо в Італії, яке дуже популярне серед туристів. Я маю на увазі озеро Комо. Але тут, не знаю, тут трошки по-своєму, але певно, що не гірше. Нема, може, цього італійського відомого колориту такого, але ще один захід в воду. Слухайте, ну тут набагато краще. Що тут написано? Пишуть, що ми не несемо відповідальності за всякі там ваші можливі травми, які ви можете отримати. Де? Я не розумію поки що. Ну зараз ми подивимось, де там можна отримати травми. Човники. Так би непогано, знаєте, таку мати такий свій моторний човен, плавати тим озером, відпочивати, яхточку таку красиву. Це не море, але ми бачимо, що озеро дуже-дуже велике. Десь, я насправді зараз не знаю, але я отут от титром додам, яке озеро в діаметрі. Але це одне з найбільших озер в Верхній Австрії і взагалі в Австрії. Тут у нас люди. Ага, зрозуміло. Тут ми бачимо така подушка, де стрибаєш, і хтось підлітає і летить собі вгору.
Такий він пляжний відпочинок на одному з найбільших озер регіону Зальцкаммергут. Ставте лайки, якщо вам подобається це відео, якщо вам подобається мій контент, підписуйтесь на канал і бережіть себе, головне, і до скорих зустрічей. Дякую.
Можна побачити.